Volvo сімсот шістдесят, вісімдесят четвертий рік по документах. Моторчик два і три, коробка М сорок сім, та що де п'ять передач просто. Це є варіант вісімдесят четвертого року. Попередку фари дві начебто рідні. Що тут Bosch, що тут Bosch, фари підозрюю рідні. Поворотники, фари самі. Ось ця рід, якась гамно, ця рідна бошувка, хоча не пише Volvo. Під капотом знаходиться залишки слідів двигуна. Двигун валяється там на дворі, потім покажу. Під капотом що ми бачимо? Бачимо, що це рання сімсот шістдесят по стаканах раз, по дублюючій бірці два. В ранніх ось тут. Тоді бачимо, що це рання БО. На дві трубки головний тормозний циліндр. Гідравлічне щеплення, що дуже дивно. Могло бути тросикове зазвичай. Нормальний гідрач від новієшки. Тоді крилам начебто не хата, але їм хата. Стоять рідкісні молдинги. Цілий молдинг короткий. Поломаний знову повторювач. Тюнінг Ростіку передаємо привіт. Побита лобовуха. Молдинги на лобовуху в труху від сонця потріпані, полоскані. Капоткові хата, фарбований мільйон раз. І що ми бачимо? Ми бачимо дуже-дуже рідкісну штуку, яку я в Україні ні у кого не бачив. Це дзеркало заднього виду вісімдесят другого, вісімдесят четвертого раннього зразку, тільки для Швеції. Шведи за ними бігають, передамо привіт і Швецію. І своє дзеркало, і вкладиш свій електричний, рідкісний на цю машину. Цілі на диво самі ущільнювачі, можливо, навіть гумою вони віддають. Ручка начебто відкриває з хромом, вставки китайські. Все на шурупи, всі молдинги на шурупи. Знову ручка з хромом не хоче відкриватися. На шурупах стоїть рідкісна хромована накладка. Бампер битий граний, кольоровий, нерідний крашений фаркоп. З нюансом ліхтар, тріщинку тут має. Другий ліхтар має тут маленьку тріщинку. Кутники не повисипалися, що дуже дивно. Кронштейн лючка на диво цілий, а поломана сама е, лючкова база, рамка. Ну, не думаю, що хтось її зробить. Заднє скло ціле.
Молдинги присутні, але всі посипалися по гумці. В багажнику ми бачимо якийсь нештатний нерідний електроантенний механізм. Тоді ціленюсіньку решітку, не вигорівший логотип емблемка, всі кріплення цілі я переглянув, злегка де-не-де починає сипатися хром, хоча тріщин поломин нема. Кричать, Вольво не гниють, Вольво не гниють. Якщо вона стоїть в річці, вона приречена згнити. Тоді стартер прямий від два і три, генератор п'ятдесят п'ять ампер від два і три. Газу не стояло, як продавець казав, хоча це смішно, стояв газ. Карбюратор, щось я не зрозумів, від чого карбюратор, бо фільтр не схожий на Жигульовський. Е, купа, купа самих трамбльорів, розносчиків, хто як там називає. М- Жигулівські силіконові патрубки. Всякі натяжки, фігашки, болтики, фіголтики, ціну цікавого нічого нема. Є інструкція для тих, хто не вміє домкратом користуватися, хай вчиться. Тоді закрили кришку гроба. Ця дверка не відкривається. Запав язичок, треба розрухати. Підозрюю, що сам механізм цілий. Молдингів нема. Стоїть <coughs> кришка під ключ, куплена аналог. Ключ навіть є на диво. Ось така є хром-арочна молдинг накладка на арку. Задню ліву. Відкривається на диво добре передня водійська дверка. Дзеркало вісімсот сорок стоїть, механічне регулювання, дверні карти раннього зразку. Є усі чотири решітки динаміків, там та решітка по вусиках поломана. Ясно, що тут стоїть всі шість склопідіймачів. Е, тоді по салону. По салону. В салоні не те, що бомж-пакет, відсутній пакет. Сидіння я від себе донорське брав, щоб хоч якось приїхати. Не прикручений ясен фіг. Стояли якісь там круті радянські коврики, я їх повикидав. В торпеді взагалі нічого нема. Обломаний пиптик на перемикання, речажок, кнопка не вилетіла, аварійку не пробував, бо вся електрика в труху злетіла, рідних решіток динаміків не було. Дверна карта вграна, всипана. Цілі, хоча присутні карманчики, що з цієї, що з цієї сторони, хоча саморізи вже є. Не прокручується кермо, немає прокрутів по ньому. Зато є чорна ізолента. Якби синя, було б лікувальні властивості в ній, але, на жаль, нема. Стоїть дуже дивна торпеда. Не торпеда, а приборна панель. Бо На вісімдесят четвертих років я такого не бачив. Не бачив саме, щоб температура, пальне, швидкість, тахометр і окремо як додаткова вставка тут чотири квадратики на додаткові опції йдуть, то в одній опції тут стоїть годинник. Трясця його мать, ніде не бачив. Годинник. Тут стоїть врізаний китайський на датчик температуру. Датчик температуру масла, що дуже дивно. Тоді омивач присутній, чи він робочий, ніхто не скаже і не знає. По кнопочках рідкісних дефіцит. Нічого цікавого взагалі нема. Раннього зразку стоять совалки, Max, Norm, Ver, Cool, Temp, Warm чи Warm. Е, тоді оце все, як завжди, все поломане, хоча хоч щось є, бо могло бути нічого. У Volvo скрізь оце все випадає. сорок сьома коробка, навіть в класному стані. Всі передачки щолкаються так треба і навіть включається куліса так, як треба, що дуже класно. Не прокручується сам барашок на п'яту передачу, не поломаний ось цей пластик, підлокітник навіть стоїть на місці, відсутній ось цей язичок, а тут присутній. сімсот шістдесятка рання, торпеда в тріщинах, не існує їх без тріщин, лобовуха бита, тут все поломане, тут так само стояв вже електрокорба на люк, електро така на руки електро. М-м, кнопочка на передній водійській, від сімсот шістдесят кейсінфіг ручки, дверна карта вграна посипалася по вінілу, обломаний бардачок, бардачкові дзеркала то <coughs> нема. Тут пише, що це рік вісімдесят четвертий. Ручки, фігучки, плафончик підсвітки, синій джі ел е-шний плафон центральний, ціла полка не різана під тюнінг динаміки. Перша, напевне, що немає вирізів. Ззаді нічого немає, є ремені безпеки. Дверна карта ця з нюансами. На решітки в мене перший раз такі зустрічаються. В решітках є ось такий надпис аш ті сто шістдесят два Coaxial Speaker System. І тут, і тут стоїть. Ця дверна карта в чудовому стані, дверка не відкривається, заглушки відсутні. Потолок по факту впав. М-м-м-м. Задні ремені безпеки внизу відсутні, а там присутні. Поставимо паузу і йдемо далі.
Мотор. Якщо це можна назвати мотором. Оце в комплект до багажника нам кинули мотора. І тут я прозрів. А він чистокровний карбюратор Б двісті тридцять А. А це означає, що карбюратор вісімдесят четвертого року під дев'яносто шосту юмс поршневу. Мех, мех, усе механічне. І є дефіцитний проблемний, якого всі шукають, колектор. Г Б Ц взагалі в чудовому стані. Видно, що вона валялася дуже довго. Е, не буду крутити, показувати, просто на слово віримо, що це п'ятсот тридцята головка. М, Піддон, не видно, що шкрябаний, це ми його кантували, так пошкрябали. Пу-пу-пу-пу-пу. По прокладці не видно, що десь сікло. Щеплення виглядає в гарному стані, хоча ржаве. Ну ж, зуби є, стартери є, всяка фігня маня є. Що буде далі, час покаже.